Добрий день. Тепер пусті баночки за весь рік 2024. Ви тут бачите бардак, бачите кота. Я спробую все якось скласти так, щоб було зрозуміло, що в мене закінчилося з косметики, що в мене закінчилося з ароматів. Була туш така Avon. Класно. Дуже сподобалось. Повторювати не знаю. Не можу рекомендувати. Так, була така помада Avon Капучино. Ось такий ось колір. Класний. Мені сподобався. Була гігієнічна помада. Колись брала, використала. Була така туш, замовляла на Єва Юа, теж сподобалась. Ось така щітка. Класна. Була така туш Unice, брала по розпродажу. Така щітка не сподобалась. Був такий лайнер від, що це у нас, Лембі. В подарунок клали, а відкрити не можу. Странно. Що це таке? В общем, зрозуміло. А, ось такий лайнер. Треба було приловчитися. Так, що у нас ще? Така була туш. Брала я на Єва Юа. Непогано. Так, треба зробити так, щоб зрозуміти, скільки туші за рік, скільки помад, якщо є лайнери. Так, що тут ще? О, була пудра. Що тут за пудра? Така на Єва Юа брала Фокалюр. Ось така. Ось така, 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 ось така. Перший колір, ой, перший номер. Непогано, мабуть. Так, це пудра. Так, це закінчилась старенька. Тут був контур та хайлайтер. Срок вже давно закінчився. Довикористовувала і ладно.
Так, був такий бальзам сюди. Так, був такий праймер непоганий, непоганий. Ось такий прозорий. Так, це сюди. Була така туш від Patricia Ledo. От така непогана. Так, тут ще сюди. Що тут ще було? А, це не треба. Але. Та ні, це CC такий собі. Так, що тут від Unice ось такий от. А що це було? Коректор. Згадала. Так. Дуже багато пробників. Всі вони поганенько виглядають. Так, і цей був. Все в фармасі. Все в фармасі, все в фармасі, все в фармасі, все в фармасі. Так, сюди. Так, ось ще в фармасі. Так, це не треба. Ось такий аромат був. Ой, як я його люблю. О, клас. Так, був ось такий коректор від Аврори. Непоганий. Нормально, можна сказати. Ловіт. Так, був ось такий карандаш від Patricia Ledo для губ. Теж непоганий. Що тут у нас для вуст? Так, ось такий закінчився Пурбланка. Теж люблю. Так, Юнайс жах. Пробника дуже багато. Так. Wild Country, Rush. Непоганий. Так, що це зробити? Так, пробники сюди. Так. І Far Away in the Sun. Теж непоганий. Дуже багато пробників. Я за той рік використала. У мене, як завжди, або нічого з пробників, або багатенько. Так. Individual Blue Strong. Класний. Так. Трусарді. Клас. Так, що це у нас? Дольче Габбана. Versace. Шейне.
Avon Love for Him. Так, стоп. Я ж показала вам. Ага. Ось це, думаю, так. Ось цей. Та тут нічого не бачите. Так, це Монталь. Це Avon Full Speed. Glimmer. Чоловіче. Attraction Awaken for Her. Тут, як звичайно, фокус. Так. Black Side Hot. Dolce Gabbana. Різні пробники. Так. Local Nursery by Avon Collection Lavanda. Приятный. Так. Black Side опять. Full Speed. Так. Marc Jacobs. His Power. Непогано. Ось такий мій любимий. Дуже довго був. Так, що тут? Це вже пудра. В попередньому відео показувала. Так, це пробники. Хера. Bliss. Burberry. Attraction for Him. Дуже багато його. Attraction for Him. Ой. Мужчина. Так, є. Так, коректор. Це сюди піде. Так, це бальзам. Так, покажу. Блиск. Блиск, звичайно, блиск був ось такий сяючий. Так, BB. Це сюди. Праймер. Такий сюди. Так, туш. Ось така. Так, що туш. Така. Ой, блін, як завжди. Так. І все. О, і ось таке. Так, і ось так ось вийшло.
В мене за рік 24. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім тушів. З обличчям раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. З губами раз, три, стоп, з обличчям раз, два, п'ять, шість, стоп, раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Пробники, акуратно, дев'ять. З помад раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять губи. Все, що з ароматами, дуже багатенько, ось так. Гарного дня, бережіть себе. До побачення.